Давай, <laughs>
Друзі, я тільки взяла камеру привітатись, зайшла до них в будинку, а вони сидять, дивляться одруження на ось.
Привіт, привіт, я
Я прийшла за капустою, а мама говорить, ну йди накопаєш там скільки тобі потрібно, а я додивлюся передачу.
на улиці, да. Так і вона ще не кончила.
Я починаю виходити з хати, а вона біжить за мною і розповідає.
Я зараз побіжу.
Я ж там укропчик посіяла, і те зробила, і те їй хочеться виговорити.
Ось лопату надо.
Я говорю, ну ходімо огляд городу робити. А вона, та я не можу, передача цікава, хоче додивитися. Так говорю, йди дивися, я капусту візьму та піду. І що ж ви думаєте? Мабуть, почалася реклама.
На ось лопату.
І вона вискочила. Давайте зараз зробимо огляд городу. Тепер відео у нас.
Диви, як я красиво зробила все.
Давай, давай, подивимося. Я з задоволенням, з друзів. Ой, якраз проволоку, ма.
Яку? Парник не зібрала.
А, я й не помітила. Я дивлюся, пусто, чисто, гарно, якісь канави на туєчках із квітничками зробила. Поливаєш. А що не так, не можу зрозуміти. А вона прибрала парник, проволоки прибрала. Зараз моя оцю сумку покладу, бо між заважає вона мені. Ой, таточко тут насипав піска, пилюки, ніде покласти сумку нашу. О, все стоїть. Татко, ма, а чим татко займався, що то пиляки так багато?
Та или двері на туалет, он, эти, записує.
А, зрозуміла, ми вже знаємо.
Он, бач, посіяла трошки. Буду поливати, все время поливати, і він буде ще молоденький.
Укроп посіяла знову.
Плодів.
Ух ти, в мене два все-таки.
Як швидко я поливаю.
Угу. Це ж молоденька, перший раз і вони малі, а на наступний рік будуть великі.
Этот, висохло.
Хто?
Видалбується одна пшикалка. Тюльпану.
А, тюльпани прибрала, а я не можу зрозуміти, що вона.
Прямо сухе. Я так потягнула, а воно.
Говорить, цибулька залишається в землі.
Дивись, яке. Ось, диви. А ось ще, ой, одне той. Одне, може, ще, може, прийметься.
Та то маленьке.
Я там водичкою полила і ще той.
Угу.
Сухе, кругом, ось диви.
Сухе дуже гарно виривається, говорить, і я прибрала.
Там всередині,
А цибулька залишилася в землі.
бачиш,
Значить, будемо знати, почекати, поки підсохне гарно, а тоді прибирати сухе. Все, бо вона хвилювалася, як же ці тюльпани прибрати, що галявин.
Сонце випалило, нема вообще. Ось, бачиш, що я ж не показую. Ось самі ті.
Шолуха залишилась.
Одна шелуха. Дивлюся, а там одна шелуха. Сонце випалило.
Сонце висушило, випалило. Ма, а з ким він розмовляє? Ай, він голячок, друзі.
В общем, я поставила, хтось дзвонить.
Мамі, як завжди, хтось телефонує,
Капусту треба хорошо полити. А хто там?
а татко без футболочки не знімеш. Ліхнес. <laughs> Декілька квітів відкрилося на цьому кущеві, а вона вже балдіє, ходить. Ну, яка гарна, ну яка красива. Зараз будемо проходити, вона знову звертатиме увагу. А це шкідник, красунець такий сидить.
Щось надо?
Це, мабуть, ті, що лілії виїдають. Сестричка, здається, її старша рідна, зателефонувала, що ми ніяк не з'їздимо до неї в гості на село. Навіть на проводи, ви уявляєте, не вийшло з'їздити. Всі захворіли. Ой, які огірки. А, ні, це тьотя Люба, її двоюрідна сестра. Що гостювала в нас там і фотокарточки 2 неділі поспіль переглядала.
Де я була, Люба, в поліклініці була, я позаписувала, взяла направлення, завтра в Харків поїду на сентябрь запишусь на УЗІ.
Є багато відеороликів у нас з фотокарточками, хто ще не знає, можете подивитися.
Соберу Іру і Вовку.
Показували все підряд. <laughs> З маминою сестрою і татко всі переглядали.
Всі поїдемо втроєм, і я, і Вовка, і там 650 рублів платить, а безплатно.
Огірки оброблені. Яким препаратом до сих пір я не знаю.
Тільки треба записуватися, а очередь аж на сентябрь. Ну, і нам якраз хорошо тоді сентябрь так.
Якщо не забуду, зайдемо в будинок і попросю, щоб вона показала.
Я та бігала в поліклініку, зараз прийшла, поїла, і Іра прийшла, вийшла на город.
Перевіряє огірки.
Іра, ти бачила, Люба, стільки огірочків, манюпусінькі такі, як іголочка.
Да? Ма, а як же називаються ці огірки?
Я не бачила, щоб вони цвіли. Ти подивися, оце цвіте чи огірок, гля.
Огірок, то ж квіточка і огірок.
Огірок. Дивись, стільки їх тут. Вообще, Люба.
Усипан.
Що ти кажеш?
Самоопиляємі.
Представляєш, гля, як Іра, дивись стільки.
Да, повно.
А, цвіток ось, а огірочок, перший огірочок, а потім цвіт.
Да, я ж не...
Таке інтересно, я дві тих ось. Ти представляєш, гля.
А, як радується. Мая, чому ти не запам'ятала, як називається сорт? Ану, згадуй.
Та я там повністю все, а може не повикидала, подивлюсь, та повикидала.
Ну, от як можна такі класні сорта не запам'ятати?
Так. Я мама ніколи не собираю.
Ці, ви знаєте, вона недавно посіяла, вони проросли, піднялися, і гірків зав'язали відро.
Пані.
А ті, я не знаю, вже, мабуть, 2 місяці стоять, і подивіться, які вони до сих пір низькі.
Прямо листочок і жовтенький цяточки, а потім записала.
І от як тепер дізнатися оцей сорт? Уявляєте, який класний.
Вона
Я в шоці. Я б запам'ятала, обов'язково б тільки такі садила. В мене до сих пір стоять, як у мами, ну мені треба прорвати, поливати, бо я набагато пізніше посіяла, трошки менше.
і ота білокрилка вже і такі пішла, тоді вже білокрилка.
У мами там уже також почали витягуватися. Сонця такого нема пекучого, ядного, і все більш-менш гарно пішло в рост.
Ще середина скочується.
Говорить сестрі, що купила щось від білокрилки. Отак от.
Ну, то на всяк випадок, як обліпе білокрилка листя.
Да, чистою водою, да, ми це вже казали. І рання капустка, що вона за капустка така, глянь, вайдуча, ну маленька.
Маленька дуже, да.
Люба, ранню не бризкала, на ранній пошти немає тут. І не так поїжена, і немає білокрилки. Іра, ти обратила внимание?
Да, я не знаю, чому воно таке.
Ти бачиш? Диви. Як решето, одна хороша, а друга як решето, да. Точно, як решето. Не вся, ну, так що. А на оцій так, диви, що, Іра. Ти бачиш?
А, уже багато, да.
Та страшне, просто страшне.
На оцій є білокрилка, на цій ні одної. <laughs>
Так що тут? Любочка, що, більш нічого не кажеш, пішла я в хату.
Це пізня, а це рання.
Я там. А що робити? Лежати.
То це тут примостився. Такі симпатичні яблучка. Симиренко. А, висять поки що, не осипаються дрібненькі, почали вростити. Ой, що то вона робить? А, поливає капусту. Говорила ж мені 6 капустин, вони великі ростуть. Місця взагалі нема. Засіяла все. Хочу суницю прибрати, оту, що посіяла, та й там ще 2 головки поміститься. <laughs> Вона її полила, я пітак викопала, додому принесла. Ой, тут так цікаво, я не знаю, друзі, <laughs> що почать, де показати. Тут така чорна смородина, велетні. Класно. Да. І хоча б сорт знати. Помідори одеські шикарні. Гаргамель. У мене вже зав'язують помідори, а у мами не знаю. Зараз подивимось, що тут у неї зав'язують чи не зав'язують. Ні, у неї поки помідор... А, є, он. Маленький, бачите, висить помідорчик. Де-не-де вже є. Невеличкі ростуть. Ну, в неї, та не в'яне в неї. А, та ну трошки нібито опустилася. Ну, подивимося, що далі буде. О, так що капуста дуже дивна. Рання з міцним листям білокрилки не до... Ага, іди, вийшла огляд робить.
Іра, ось лопата.
Ага. Так хотіла показати, похизуватися, ну сестричка зателефонувала і все. Побігла в хату. Одруження наосліп додивлятися. Капусту, оце ж ту, що ранню я взяла, головки зав'язуються, але дуже дрібні. І на листях на зворотній стороні взагалі ні одної білокрилки, мама говорить. Зато оцю обліпила. Ну, давайте ближче підійдемо. Ой, які помідори. Оце кущики, оце помідори. І огірки пішли. Вона їх кожного дня поливала, підпушувала, підгорнула, прорвала трошки. В минулому році, мені здається, набагато було густіше, в цьому трошки менше залишила. Обробила, тому грибок відійшов, огірок звільнився від цієї напасті і пішов вгору. Якщо десь листочки жовті є, воно верхнє відросте, а те внизу засохне, відпаде, ну а вгорі огірки повинні все одно висіти. Будуть зав'язуватися, та що воно кусається щось. Так, давайте глянемо на капусту, яку, ну, зараз, може, і не заїдає, а просто розмножується білокрилка на капусті. Але ж оцей послід з'являється сажистий грибок. Я точно не знаю, але, здається, білокрилка її не їсть. Друзі, напишіть мені, чи п'є вона сок капусти. Тому що вона насаджує всередину свої яйця, і ото заводиться там грибок, капустина чорніє, вигніває, і серединка капусти не зав'язується. Але це від сажистого грибка, не від того, що білокрилка засмоктала. Можливо, я не права, десь повище. Опа. О, десь. Ні, ще не так багато, як було, але вже є. Ну, літає, да, тут як тронеш, воно взлітає. Ну і відразу білі оці крапинки. А що ж, чим відрізняється, що на оцій немає? Ну, мабуть, старіша, вона ж молода, давно висаджена. Ну, одна вилетіла. А, та є, то мама просто не бачить. Є.
Але все-таки оцю молодішу трошки більше полюбляє цей метелик білий. Ну, гурман, а що? Всі полюбляють найсмачніше. От, будь ласка, помідори, які пересадили, ляну убрали 4 куща, бо вона пропала. І вони отак гарно переросли. А, і п'ятий же ж вона пересадила, я тоді його захищала, захищала. Ну він пропав, і вона все-таки посадила. І дивіться, яка ляна, он і он. <laughs> А ну, з цієї сторони пройдемо. За помідори такі цікаві, ох, і крупний буде. Це люди зараз будуть писати, оцю квітку треба прибирати, бо помідор буде кривий, хто пише пустоцвіт, хто пише помідор буде, але кривим. Одні пишуть, можна не прибирати, інші пишуть, можна прибирати. Тому я заплуталася і не знаю, кого слухати, друзі. А ви як пишете, так пишіть одну інформацію мені, бо я не знаю тоді, що робити. Оце льона. Якщо захворіла вже, то нічого не зробиш, все. Грибок з'їв повністю. Он суцвіття торчать сухенькі. От. А ось пересадили, і він гарнюні піднявся. Квіточки вже є. Тепер, що це за кущі, невідомо. Коли помідор зав'яжеться, тоді вже буде видно. А це льонушка. І ось іще один страждалець. Це якісь класні три помідора, ну вона також говорить, я вже не пригадую. Оце капустка, щось їй тут їсть. Ну, треба відразу актарою трошки бризнути, бо гусінь її доїсть у мене. Свіжачок такий на город потрапить.
Ви уявляєте?
Яке зараз свято буде в моїх шкідників. Отаку смакоту принесуть, ще її небагато буде, мало. Та вони зараз всі ринуть на оцю капусту. <laughs> Скажуть, ой, Іра, дякуємо тобі за такі класні страви. Давайте хоч підійдемо до її троянди. Мені здається, що вона повна, а в мене пуста. А, ні, у неї також серединку видно. А я думала, що взагалі тут повна-повна махрова і серединка не відкрита. Але як і в мене, ну вони одинакові сорти. Називається ця троянда Фламентанц, самий старий сорт, який є в усіх. Дивіться, яка красунечка. Як тільки відкривається, така гарна, розкручуються ці бутончики, а потім уже китицями отакими висить. Минулому році взагалі китиці дуже пишні і прям відразу по 20 букетів отут висіло. В цьому році трошки менше. Ну, кожному року рослина по-різному розвивається. Одна та сама, а розвиток, бачите, як відрізняється. Від погодних умов також багато залежить, як ця рослина себе почуватиме. Прям як люди. Що їмо, так себе й почуваємо. <laughs> Як одна людина сказала, щоб не худати, треба їсти. <laughs> <laughs> Морковка, це що тут, а завжди в нас щось пропадає. Що воно тут живе, чи грибок якийсь прям посередині. І полуниця посередині пропадала. Мама ж грядочку розкопала, вище посадила. І морква тут пропала. Пересіяла, зійшла. Ну, а ця шикарна. Наступного разу попросимо, щоб мама викопала морквинку. І подивимося, яка вона буде. Бо часничину ми дивилися шикарнюча, мамі сподобалася. Вже на гостинчик відвезла в місто Харків, ви знаєте, що вона їздила туди. І часничок уже наш поїхав туди. Ну, це починається. Оце все буде розвозитися. <laughs> Щось самі їстимуть, а щось радувати своїх рідненьких. Ось розростаються, продовжують рости, але мама говорить, як мені подобається, що ми прорвали. Насправді трошки краще. То так густо було, вони відклонялися в сторони, такі кущі, а тепер по одному, по два, і вони більш компактно тримаються, і такий рядок симпатичний. Ну, якщо вони не будуть вищими рости, то класно. Ото б грібінець зараз зав'язав, всі достатньо. І вона помилувалась, друзі, в тіньочок, бо все одно сонечко гарно припікає. А якщо, як людина написала Іра, здається, це амарант з отими суцвіттями, що звисають. У мене ж були як свічки, прямо стоячі амаранти, а є такі звисаючі. Ну, я не знаю, мама відразу прибере, ця квітка їй не сподобається. Все-таки сподіватимемося, як людина написала гребінці, насіння прислала, прямо ця мочалка гребінця висохша коричнева була, і в кульку насіння чорне, дрібне, насипалось багато. Можливо, хто пам'ятає, як я сіяла. І оце я посіяла, воно так проросло. Ну, як тільки суцвіття буде відцвітати, відразу приберемо, щоб не насіялось, бо буде нам біда. Ой, чорна смородина. А це вже мамина. Дрібніша у нас, але також крупненька. Ну, з Юліною не порівняється, там що яблука висять. Не знаю, що за сорт, аж цікаво. А от порічка, червона смородина, гроночками висить. Оце класно, майже не хворіє. Ну, це молоденькі кущі. А мої, звісно, порічка у мене, я не знаю, вже років, та більше 20 років. І він уже кущик старий, просто відмирає. Хочеться з корінцем вирвати. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй.
Оце посадила, так посадила. Я вже сумніваюся, що їй сподобається. Вона вже хвилюється. Я не люблю, коли вона хвилюється. Мені треба, щоб їй відразу подобалося дуже сильно. <laughs> А перчики як підросли, ви гляньте, які красунці стоять. О, зараз нижче роздивимося. Це зараз же білокрилка прилетить посмакувати. І листочки, і тут будуть вражені. До кущика торкаюся, а вона взлітає. Ну, зараз спробуємо. Ні, який там перець, коли капуста. Поки немає. От якщо капуста є, вся білокрилка буде там збиратися. А врожаї добре розвиватися. Як тільки не буде капусти, вся білокрилка буде сидіти на чому попало. І редиску мені там писала людина також. Іра редиску посіяла, напала білокрилка, так її полюбляє. Вона пропала, засмоктала і також прибрала. Ну, я як читала, що від білокрилки неможливо повністю ізбавитися, тому що вона живе в траві. Тут обробили, вона з трави нова прилітає і дуже швидко розмножується. І поки препарат на неї потрапив, ще вона може пропасти. Тому що сок все-таки вона чи п'є, чи не п'є та з капусти. І та, що нова налітає на овочеві, препарат, можливо, навіть і не допомагає вже, той, що залишився на листках. От. Півонії маму тут не порадували в цьому році. Також пита, чому так? Ну тут гора і висохає. Тюльпани, говорить, висохли разом з цибулькою. От тобі пересадила. Зробила галявину, хотіла, щоб тут тюльпани повсюду росли. І отут хотіла насадити кругом, але не годиться. Під яблунею вони ростуть красивою галявиною яскравою. А тут мучились, дрібні були, а зараз взагалі висохли. Ну, температура на сонці 40 градусів була, якщо не більше. Так, все, мої хороші, так трошечки роздивилися. Мама дивиться свою передачу. Ну, улюблена, не улюблена, просто інших немає. <laughs> Починаєш клацати, а воно нічого по телевізору нема, тільки новини нерадісні. І, звісно, приходиться й одруження на осліп дивитися. Я їй сказала поливати туєчку, бо хвойні рослини, що полюбляють воду, а що тут гора і підсохне, пропаде. І вона зробила канавки, що не прийду, друзі, аж кожного дня тут. Весь час полито. Весь час вечором, зранку, щоб земля не підсихала, і цим квітам дістається, вона весь час тримає землю вологу, щоб Взагалі не висихало. Отак молодець. Ну, хвойну рослинку вона хотіла, я посадила, вона тепер хвилюється за нею. Оце я так хотіла, щоб в мене в кінці городу парасольки укропа сяяли пишні. А в мене ще укроп ріс такий на зріст, як я. Але не проросло, і мама переполола, говорить, та що воно буде мучитися, я хочу. Все, мої хороші, я копаю капусту і йду садити. Покажу в окремому відео. Гарного всім настрою і спокійного, доброго дня вам.